Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Згадала, що є, є ж кашові гарбузи, і їх можна тушити, варити. Забуваюся чогось за них. Гарбузець такий невеличкий взяла, покришила. Та, мабуть, іще піду яблучок знайду. Мені подобається, та й, та й сам гарбуз смачний. Солодкий цукру сюди я зовсім не, не добавляю. Е, яблучок, як оце зверху понакидаю, їси, то аж губи злипаються. Кашу гарбузову ще не варила, хоча пшоно <laughs> вже купила. Та дивлюся я, що виварим те пшоно на кашу пшоняну. Як молочко буде, обов'язково зварю кашку з гарбуза. Що, Маська, боки об хату обтираєш? Сидить на сонечку, ванні сонячні приймаєш, так? Вчора трохи по квітничку походила, обрізала гортензію. Що я там? А, е, виноград пообрізала. Трохи там, трохи стебла позалишала. Небагато залишилося винограду. Виварюю останній виноград на компот. Яка ось грона висить. Саме такий виноград смачний. М. Ідею ви мені підкинули за компот. Підписниця мені писала, що компот зварила з винограду і м'яти. Виноград іще є. Воно, бачите, там такий кущик. Виноград іще є, і м'ята росте. Ну, сьогодні я зварила вже компот, а наступного разу зварю з винограду і м'яти. Небо таке блакитне, сонечко світе і вже гріє сьогодні. Іду ж по яблучка на гарбуз. І цей піде зі мною, чи ця карапуз. Зразу я яблучка під деревиною пошукаю. Та й на дереві, на деревині яблучка висять, так туди ж я не дістану. Гляньте, гарненькі які. Це людина колись дерева саджала, доглядала. А потім прийшов час і, і все позалишала.
Хвате мені яблучок. А Маська гукала, її вона десь забарилася. Там, у березі залишилася. Вже я яблучка поверх гарбуза повикладала. Шкірку познімала. Можна було б і залишити шкірку, але гарбуз з яблуками будемо їсти вдвох з мамою. А мамі, хоч і потушкується яблуко мамі, шкірка тверда. Обрізки з гарбуза, ось з яблук, зразу поросяткам віднесу. Можна ж, це для них теж смаколики. Можна е, ці ж обрізки не викидати, а поросяткам, якщо вони є, е, згодувати. Цукор, як я вам вже сказала, сюди не додаю. Солодкий гарбуз і солодке яблуко смачне. Віталій он їде на дирчику, скакає. Зразу заїде до себе на город, зафризує під цибульку, часничок, моркву, бурячок, хоча ви мені писали. Привіт, тут, вітається до вас. М-м, у мене засмажка смажиться. Ой, полуничка моя. Фризуємо на цибулю, часник. Та хвате. Чимало Віталій пофризував. Та й цимуль, ци, цимульки, цибульки чималенько ж купила. Думала, вихватаю кріп. О, та його тут і небагато зійшло. Вки-, вкинув борщ свіженький, пахущенький. Треба тікати. А тут що? Ага, ось. О. Побіжу, щоб гарбуз не прозівати.
Та ні, бо хвилювалася. І ще нехай гарбуз тушкується. Шматочки яблук стали розімлівати. А це навіть і смачніше, як яблучне пюре буде там у гарбузу. І знову до борщу мащу цибульку. Та взагалі в цьому році цибулька сама по собі соковита, аж солодка, смачна. Ну, я ж цибульку ось накришила, посолила і олійки додала. І буде цибуля смачна така нам до борщу. Борщ зварила, гарбуза стушила. А тепер ось іду розкидать по цій площі, що Віталій зафрезував, дивлюся, ось ще грабельками тут підправляє. Добриво, яке купувала для цибулі ось, ну і для часнику воно. Площа трохи постояв, там якийсь тиждень, півтора, а тоді вже можна буде е, цибульку садити, часничок. Ну, і не знаю. <laughs> Трохи бурячок, моркву. Не зразу буду садити, тільки рівчачок під моркву робити. Розсиплю добриво, та й можна буде обідати, сідати. А вам дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.